Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти про ще один наборчик посуду від фірми Fire Maple. Вибачаюсь, але в них така кількість посуду, що це просто, по-перше, в один ролик не затулиш все. По-друге, по два наборчики посуду знімати також, я думаю, що заплутаю вас і себе, і який в цьому сенс взагалі. Тому ось так, по одному наборчику потихеньку, обіцяю, ми з вами з Fire Maple закінчимо. Сьогодні в мене наборчик називається FMC K7. Класний набор на 2-3 людей розрахований. Ціна на сьогоднішній день 1595 гривень. Під цим відео в описі я залишаю посилання на конкретно цей наборчик посуду, про який буду розповідати сьогодні. За промокодом MYCAMPING на сайті firemaple.com.ua на вас буде очікувати знижка 10%. Також я позалишаю купу посилань про посуд, який я знімав нещодавно на своєму каналі. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись. Також я залишу купу посилань на посуд від різних виробників, але там вже посуд буде на різний гаманець, різної якості. Ну, переходьте, дивіться. Чому мені подобається фірма Fire Maple? Перейшов до них на сайт і покажу асортимент їх. Також хочу вам показати, що мені тут подобається, що не подобається, як користуватись промокодом. Сайт називається, дивіться вгору, firemaple.com.ua. Що можна тут придбати для себе? Системи приготування їжі, інтегровані системи, пальники, посуд туристичний, кружки, столові прилади, аксесуари, намети на джин, це шкарпетки з мериносової вовни, дуже круті. І ось так по черзі. Системи приготування, дивіться, які є. На будь-який гаманець, і преміальний сегмент, і більш дешевші, більш доступніші, правильніше сказати, проте дуже якісні. Подивіться, скільки всього. Величезний вибір. Потрібно тільки от сюди зайти і подивитися, що тут є. Гляньте, скільки пальників. І спиртові, і ось такий під цанговий балон, і на балонні, і ось такий, як і пальник, і обігрівач. Дуже величезний вибір. Великі пальники, маленькі пальники, дешеві, дорожчі, газові лампи, мангали всілякі, отакі таганочки під сухий спирт, мультипаливки, лак бютейн повинні приїхати ось ці плиточки кемпінгові, титанові пальнички. Подивіться, мої улюблені грінпіки. Оцей, на жаль, нема. Крута FMS F3. Подивіться, який тут вибір. Титанові 300 Т хорнети. Крутезні. Я багато чим користувався з цих пальників. Я, напевно, про це окреме якесь відео зніму, тому що багато чого хочу розповісти. Ось така в мене є газова лампа Firefly.
Чудова. Оцей пальник в жінки в моєї фанкан. Оцей потрібно собі придбати, Fire Maple Bass. Хоча про це все, майже про все це є відео. І про оцей пальничок Антарктії я намагаюсь знімати. Мені контора ця подобається, тому, шановні, відосів багато на каналі про це. І взагалі це перший такий більш-менш набагато адекватніший, я б сказав, посуд, ніж той, з яким я починав ходити в свої походи, мандрувати і так далі. Тут вже <laughs> все якісно, абсолютно не стидно показати людям, з таким посудом ходити довго. Клас. Хочете легенький? Є тут і легкий посуд. Хочете придбати щось окремо, не весь наборчик, наприклад, то от зверніть увагу, можна придбати окремо якийсь казаночок, чи там сковорідочку якусь. Тут є посуд антипригарний, є отакі казанидли величезні на 3,8 літри з підвісом, є набори великі на 6-7 чоловік, різні матеріали. От зараз конкретно це анодований алюміній, сковорідочка, оця прикольна у мене є така. Оцей наборчик у мене є. Багато чого. Не знаєш, про що вам навіть розповісти, тому що за все хочеться взятись, все хочеться показати, а часу обмаль. І тому приходиться ось такі от вставки робити. Навіть дивіться, чавунна є сковорідка в мене така є. Антарктісет в мене є ось такий з нержавійки бушкрафтовий. Оці речі з нержавійки, звертайте увагу, це дуже якісно, можна ставити на багаття, чайники круті. Оце є 1,2 літри, здається, туди всередину взагалі 230 грам балон можна засунути. Антарктія 1,4 літра, крутезна сковорідка, вона не тільки з нержавійки, вона ще й з алюмінієм. Там знизу ще алюміній, щоб рівномірно тепло передавалося. Оцей сет, наборчик прикольний, 207. Тут і вітроекран, два казанки і пальник торч. Ну, титанові всілякі. Вони багато коштують, але я думаю, що придбав і забув. Дивіться, столові прилади всілякі, силіконовий якийсь посуд, тритан. Вон щось з титану можна придбати, термос. Величезний вибір всього, що хочете. Столові приборчики, термокружечки всілякі. Окремо, вон, дивіться, можна придбати пластикову лопаточку. Ну, спатулку. Дивіться, тарілка за 15 гривень. <laughs> Навіть і таке є. Antarctic Utensil Set, класний набор. Подивіться лише. Стакани.
Круто, дуже круто. Я дуже радий, що я цю фірму для себе відкрив. Аксесуари. Ну, окрім того, що газові балони можна придбати, тут лише квест залишився, той, що в мене. Стульчики, оці чохли під Fire Maple Petrel, перехідник з балону різьбового на цанговий, будь ласка. Відра Ripple, в мене є таке, French Press і підставка OR. Пилка класна. Вітроекрани, які хочете на будь-який гаманець. Хочете дешевше, хочете дорожче, різного кольору. Фляжки і так далі, і так далі. Вон підставка крута справа, а зліва фляга для мультипаливних пальників. Ну, це в нас кресало, різні перехідники. Будь ласка, чапельники, пилка, титанова вон підставочка справа. Зліва запальничка, так, спалахуйка. Дивіться, який вибір. Намет класний тут є, знаєте, Tropics називається. Я в себе на каналі його показував. Відео є. Давнішнє, але є. 8770 коштує, за промокодом буде знижка. І зверніть свою увагу, звісно, на шкарпетки на джин. Чи на джиан. Як правильно, хто знає, напишіть в коментарях. Шкарпетки з мериносом. Ціни дивіться, які. Людські, так? 400, он є за 500, є дешевші, вон більш відкриті, такі, що за 400 там, чи ще дешевше є, вон дивіться, бігові 465, вон 320 є, такі блакитні якісь прикольні 325. Подивіться, я думаю, що на будь-яку ногу, на будь-яку кишеню вашу тут можна щось придбати. Давайте подивимося, як користуватись промокодом. Отже, обрав я, наприклад, X5 Polaris собі, натиснув «Купити». Далі до оформлення замовлення. Ну, звісно, тут ви можете 10. Давайте ми з вами придбаємо 10 Polarisів. Ох, вони зараз сидять там <laughs> і думають, ого, як нам пощастило. А давайте більше. Давайте придбаємо 20. Ап. Давайте так, я зараз пожартую, так? Ви вже вибачте, я полюбляю жартувати. От, хочу я придбати 50 Polarisів червоних і натискаю до оформлення замовлення. Товари недоступні, ну, неважливо, доступні чи недоступні. На 152 тисячі всього лише, так? І хочу я ввести свій промокод MyCamping, великі англійські літери разом. Ну, натискаю далі.
Тут згортаю. І от моя знижка за промокодом 10%, мінус 15 275. От якось так, шановні глядачі, працює промокод. Ну, далі оформлюєте тут. Пишете коментар, якщо якийсь потрібен, банківський переказ, обираєте, як оплачувати, куди вести. І, будь ласка, вон безкоштовна якась доставка. Бачите, безкоштовна доставка якась, напевно, є. Від якоїсь суми, не знаю від якої. Якось так, шановні. От, користуйтесь. З пакування наборчик я вже витягнув. Як бачите, він йде ось у такому чохольчику на затяжці одностінному. Зараз до цього дійдемо. Пакування ось таке. Моделька. Відразу бачимо, що тут 4 елементи посуду. Ну і ще тут щось, дрібнота якась. Анодований алюміній, нержавіюча сталь, загальна вага набору 710 грамів. І сковорідка велика, сковорідка маленька, казанок великий, казанок маленький. І ось всі розміри в міліметрах. Натискайте на паузу, будь ласка, дивіться, якщо вам цікаво. Ось так буде виглядати. Вже не можу дочекатись, давайте відкривати. Отакий чудовий набір посуду. Якщо його повністю закрити, то, як ви бачите, там ще от зверху можна щось покласти. І я відразу, шановні глядачі, не відходячи від каси, я притягнув із собою газові балони. Будемо дивитись, що сюди залазе, що не залазе. Взяв ось такий різьбовий на 230 грам. І ось такий на 450. І так, ну, заради інтересу чисто. От якщо зверху, цікаво чи... О, дивіться, яка краса. Це я прям перед вами тут експериментую. Я до цього не робив це. Ну, наче ось так можна зробити, так? Якщо є бажання. Але, звісно, можна поставити сюди щось, щоб не подряпати. Але так як це донишко, то в будь-якому разі воно подряпається. Ось так можна балончики з собою брати на 230 грам. Ну, відповідно, так само можете 100-грамовий взяти. Оцей вже так не влізе. Ну і цанговий також не влізе. А от сюди всередину, там, де в нас вільний об'єм корисний, можете покласти газовий пальник, якийсь сублімат, що хочете взагалі, без проблем. Що дозволяє ваша фантазія. Це вам лише такий приклад, як би я зробив, напевно, якби володів таким набором. Так, як бачимо, то ручечки в нас мають ось таке покриття з силікону. Тут багато всього всередині.
Це все нержавійка. Анодований алюміній, нержавійка, ручки з нержавійки, покриття лише на них таке силіконове, щоб руки не обпекти так гарячим. Тут такий бортик невеличкий, поверхня рівна, сантиметрика 4 десь, напевно. Висота стіночки. Класна, нормальна сковорідка. Відразу вам лайфхак. Щоб нічого не підгорало, потрібно взяти пальник з широкою комфоркою або з середньою. Якщо комфорочка маленька, така от якась, то відповідно такий пальник, як BRS 3000T, зробить вам тут хотспот, і по центру їжа буде підгорати. Ось тут буде вона смажитись, а ось тут вона буде майже холодною, так? Пательня. І їжа, до речі, також не приготується. Тому потрібен правильний пальник. І це основний секрет. Пателенка поменше. Як би вам так показати? Така сама, все те саме, просто менше. Я вже бачу тут купу всього. Давайте я зараз все відкрию, розпакую і по черзі всі елементи вам покажу. Ось так, друзі, виглядає весь цей чудовий наборчик. Казанок більший, казаночок менший і їх кришечки, які можна використовувати як пательні, також як миски, як глибокі тарілочки, без проблем. Маємо тут ось такі тарілочки пластикові. Можна з них і їсти, і як салатниці так використовувати, і просто коли готуєш їжу, можна сюди там заготовки якісь складати, ну, наприклад, якусь зелень якусь ріжете, і сюди, от, сюди цибульку якусь, сюди там, не знаю, петрушку, укроп якийсь і так далі. Дуже зручно буде. І дві такі самі помаранчеві. От помаранчеві мені дуже подобається, наприклад. Я взагалі колір помаранчевий люблю. Мені подобається. Переставляю трохи камеру, тому що на неї скрапує з навісу. Так, далі. Бачимо таку чудову губку. Китайці нам поклали, щоб мити посуд. Кругленька. Дуже дякую китайцям за це. Далі ми бачимо спатулу. Ось таку, також пластикова, щоб їжу перегортати. Тут є такий отвір. Хочете темляк зачепіть, хочете зачепіть, там, не знаю, паракорд якийсь, щоб її ніде не посіяти. Ну і ось така от форма, шановні глядачі. Я коли дивився, ну, на пакування от сюди, щось я думав, що це, знаєте, щось типу як лоток для яєць чи щось таке. Ну, така форма схожа. А це така ложка, як черпак такий, щоб суп, наприклад, накладати. І чіпляється ось так. Бачите, за бортик.
Одним словом, друзі, все зручно і продумано. Ті, хто користувався посудом, де й взагалі будь-якими речами від фірми Fire Maple, знають, яка тут якість і що воно абсолютно повністю виправдає свої кошти, до того ж коштує небагато все це діло. Тому що раз, два, аж 4 елементи, і якщо використовувати на газових пальниках, то я не думаю, що сильно з ними щось трапиться там з часом. Так? Ну, звісно, якщо десь впаде, десь вдарити, то, звісно, можливо, м'ятина якась буде, так? Можливо, на природі десь загубити, так? Можливо, що хочете, в принципі, можливо, але якщо користуватись правильно, якщо не кидати, ніде не забувати, то посуд буде слугувати довго. Казанок і казанок, так? Шматок металу, нічого йому не буде. І те саме стосується пластику. Ну, можливо, з часом вигляд буде гірший, так? Ось ці ручечки, от їх можна зняти. Якщо вони вам заважають, якщо вам вони не подобаються, так, можна зняти. По-друге, не тільки якщо вони вам не подобаються і вони вам заважають, а також для того, щоб встановлювати цей посуд на багаття. Тому що тут силіконове покриття зверху, щоб ми з вами руки не опекли. І якщо ми поставимо з силіконовим оцим покриттям, то однозначно ручки оплавляться. Навіщо нам це потрібно? Вигляд потім буде не дуже. Моя порада яка? Якщо хочете ставити на багаття, то в принципі Fire Maple не рекомендує ставити на багаття, але ми ж з вами знаємо, що можна. Тому можна зняти оці ручки, взяти чапельник, прихватку, наприклад, і таким чином ставити на багаття. Ручки от або вдома можете залишити, або там із собою зняти перед використанням, вдіти оці ручки. Так? І потім посуд, звісно, грязний буде, так, в кіптяві, потім відмиєте цей весь бруд, відмиєте всю кіптяву, нагар, всю чорноту ту неприємну. І, звісно, шановні глядачі, потім вдягаєте назад оці ручки і посуд, ну, можливо, не як новий буде, так? А можна буде знову використовувати на газових пальниках, на мультипаливних пальничках, можна буде також використовувати на бензинових всіляких пальниках, на чому ще можна, на примусах і так далі. І ручки будуть як нові, так? І не потрібно нічого тут обрізати, нічого прибирати. Ну, звісно, якщо плануєте на багатті суто використовувати, то, напевно, можна зрізати ось ці силіконові моменти. Не думаю, якщо чесно, що вдасться якось їх зняти, навіть якщо в якусь гарячу воду покласти, щоб там якось зняти цей силікон. Думаю, це вже дуже важко буде і нема в цьому ніякого сенсу.
Ось такий зачіп має оця ложечка, так? Тобто наклали собі там якогось супу, наприклад, і ось так от засунули. Тут такий бортик, за який оця от ложечка чіпляється. Ну, отак от. До речі, так от теж можна, так? Молодці дизайнери цього посуду. Так, ну і звісно, так як тут, в принципі, повноцінних два набори, отут щось готуєте, як кришкою, наприклад, накриваєте. Можна один набор брати із собою, якщо ви, наприклад, на природі хочете приготувати собі чай, каву, ну щось таке легеньке, запарити субліматик, зварити якусь локшинку, там супчик легкий, то, в принципі, одного наборчику вистачить. Якщо у вас вже дві людини, то, наприклад, шановні глядачі, можна зробити наступним чином. Взяти все, що ви зараз бачите, так, і в цьому в більшому наборчику можна смажити, тут можна щось варити, і тут можна смажити. Без питань, так, тушкувати можна, накривати все це діло, так, варити рибну юшку і так далі. А оцей вже наборчик використовувати суто як чайник, як кип'ятильник. І він буде чистий, не буде ніяких запахів, так, від їжі. І, будь ласка, для водички собі використовуйте. Я б, наприклад, робив би так, але це лише от моє бачення. Я лише ділюсь своєю точкою зору. Ви можете робити як хочете, тому що ніде нема ніяких правил, як, чим, що робити. Готуйте свої улюблені страви на природі і кайфуйте. До речі, вдома також можна використовувати. Майте це на увазі, тому що я це для себе відкрив. Так? В мене вдома туристичного посуду більше, ніж от звичайного домашнього. І в мене жінка, наприклад, в всілякому подібному там посуді якийсь рис може зварити, чи там гречку, чи там макарони і так далі. І смажимо м'ясо ми час від часу. От я, наприклад, в таких от пателенках якісь там щось можу зробити навіть вдома, так, на звичайній конфорці газовій. Так, що ще можна сказати? От в мене тут балончики я взяв. Значить, по балонам. Притягнув оцей великий, але, чесно, не знаю для чого. Тут як от не сунеш його сюди, от як хочеш, не хочеш, ну не засунеш ніяк. А оцей менший, я думаю, що можна. Хоча буде вилазити. Але ми ж не знаємо, допоки не закриємо кришкою. Як бачите, чудово влазить сюди балон на 230 грам. Звісно, цанговий також не підійде балон, але оцей малюк заскакує як рідний. Також можете сюди засунути 100-грамовий газовий балон, він поменше, ніж оцей, і у вас буде всередині більше місця. Також сюди, ну, напевно, не всі пальники, але деякі можна покласти навіть зі шлангом. Я думаю, що вони влізуть. Шланг ось туди, А сам пальничок десь отут збоку буде. Не кожна модель пальника залізе, але деякі вмістяться, я думаю. Особливо, якщо балон газовий 100-грамовий. Тоді 100% не хвилюйтесь. Або, шановні глядачі, газовий балон геть. І ось наш з вами вільний простір. Чому я так кажу? Тому що якщо ми з вами беремо весь набір із собою, то, відповідно, в нас оцей казанок вставляється ось у цей казанок. І це весь простір, який в нас є, так? Об'ємчик вільний. Тобто все, що влізе в маленький казанок, все можна брати із собою, якщо два набори посуду з собою беремо. То буде ось так. Все, що влізе, от сюди, все і влізе. Або, шановні мої, як ще можна зробити? Зараз, секунду. Не вдалося. Хотів вакуумом, типу, витягнути, не вдалося. Значить, що ще можна? Наприклад, якщо ви йдете вдвох, ну така от позиція в мене є, то можна взяти оцей скласти таким чином і цей скласти таким чином. І у вас вже об'єм отут більше всередині, і ось тут більше. Але чохол один, так? Тобто, ну, можна як хочете, так і місця більше буде займати. А можна, шановні глядачі, брати лише казаночок, от, наприклад, менший ось такий. Можна брати ось цей один, так? І, в принципі, як хочете. От просто як хочете, шановні глядачі. Комбінуйте, будь ласка, з іншими наборами посуду. Це неймовірна класна річ від фірми Fire Maple. Я дуже кайфую, мені дійсно дуже подобається цей посуд. Він, по-перше, довго вам буде служити. По-друге, в принципі, він універсальний і ним можна користуватись в будь-яку пору року, все, що хочете готувати, навіть он до багаття можна пристосувати, якщо ручки ось ці зняти. Ну і під кінець відео давайте покажу вам лайфхак. Ось від фірми Fire Maple є прихватка така, чапельник. Називається Potlifter. Fire Maple, тут от напис такий. Багато отворів для того, щоб якомога легше зробити цю прихватку. Модель FMC 20P, анодований алюміній, 45 грамів ваги. От можна придбати. Для чого? Показую. От на прикладі свого чапельника. От, наприклад, шановні глядачі, оці ручки ви знімаєте. Це для того, щоб на багаття ставити. Або взагалі, щоб зробити трішки легшим ваш посуд. Ось так посуд буде виглядати без ручок. Берете чапельник, І ось таким чином це буде виглядати. Ніякого люфту, ніякого нічого. Чапельник — це така зубаста штуковина. Вона якщо хапає, то все, нічого нікуди не дінеться. Навіть якщо тут от ви бачите цей перехід, то абсолютно чапельнику все одно. Він схопить і з переходом, і без нього. І зараз давайте от спробуємо такий казаночок. Без переходу. Так само. Взяли. І взагалі ось такий хват буде. Зрозуміло. Через те, що такий бортик є, то нічого нікуди посуд не дінеться. Абсолютно ніякого люфту. І ось так можна на багаття, будь ласка, ставити. І ручки у вас цілі залишаться. Потім будете на пальниках газових використовувати. Вдінете назад свої ручки без проблем. Користуйтесь, ідея робоча і цікава. Всім дякую величезно, шановні мої, за перегляд. Всі посилання в описі під відео. В мене на каналі багато всіляких відосів. Переходьте, дивіться. За промокодом MYCAMPING знижка 10%. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, а це Instagram і Telegram. Якщо вам сподобається, залишайтесь зі мною, дивіться мої ролики. А ми з вами побачимось вже у наступних відосах, тому що посуду у Fire Maple ще багато. Всім дякую.